Волонтери Горішніх Плавнів готують вантажівку із буржуйками і топливом для них, а також речами та їжею для військових. Відправлення планують на прийдешній четвер. Військові звернулися із проханням привезти їм шапки, в'язані та флісові, необхідні у неймовірно великій кількості. Взагалі потрібний теплий одяг, який вони зможуть надіти під військову форму. Дощі, холод. Наші захисники і захисниці дуже-дуже мерзнуть. У великій кількості необхідні теплі шкарпетки та спідня білизна. Також потрібні шкіряні ремені і дощовики. Якщо маєте щось із названого, несіть до штабу за адресою вулиця Миру, п'ятнадцять. Хлопці відбили ворога на багато кілометрів назад і звільнили чимало населених пунктів України від ворожої орди. Тож нині вони закріплюються на зайнятих позиціях. Їм знову вкрай необхідні скоби для укріплення бліндажів або арматура для їхнього виготовлення чи гроші, аби волонтери могли закупити арматуру і виготовити скоби власноруч. Необхідні лопати, ломи, пили, фомки. Нагадаємо, що і ліки військовим також необхідні. Активоване вугілля, знеболюючі, антигістамінні. Зараз значно похолодало, тож і жарознижуючі медичні препарати також не завадять. Бинти, лейкопластирі, антисептики. Підсилимо моральний дух наших військових. Разом до перемоги!